Друзі, вітаю! З вами Сергій Бодя. Ми знаходимося на полі з нашими кавунами. Вперше в житті ми сіяли ці культури кавун та диня. І зараз подивлюся і скажу, яке червня. Хвилинку. 17 червня ми ввечері знаходимося на нашому полі з динею, і ми бачимо, що у нас вже є початок цвітіння даної культури. Ось дивимось. І хочу сказати, що кавун ми вже робили дві міжрядні культивації, одну ручну прополку. Зараз ми бачимо, що в'юнок польовий, берізка, він активно знову росте на полі. Будемо робити ще одну просапку ручну. Бачимо, що кавун вже пускає свої пагони в міжряддя, і бачимо, що є у нас ураження попелицею. Тому будемо робити захист від попелиці. Друзі, кавун вирощується в богарних умовах, без поливу, без мінеральних добрив. Ми сіяли літом, тут були сидерати, різні культури, потім рослинні рештки ми заробили в ґрунт. Бачите, дурничник, скільки його пропустили. На втору прополку ми вже, гадаю, не пропустимо цей дурничник. І, друзі, що хочу сказати, що без мінеральних добрив ми знаємо, що такий кавун вже не перший раз буде найсмачніший, якщо складуться умови, будуть дощі і ми зможемо вирости цей кавун. У нас дуже багато уражень рослин було мурахи. Вони згризали кущ рослину. Тут, де коренева система, дуже багато це було. Буває, що так 3-4, але що але? Маємо те, що маємо. Таке буває на кавунах. Кавун Собі розвивається. Наша задача фунгіцидний захист, тобто від хвороб. Динька теж себе гарно почуває. Тому, друзі, ми будемо захищати від хвороб, від попелиці. Також чув, що в минулому році у деяких наших колег гризуни миші дуже багато пошкоджили кавуна. Потім ми знаємо, як знаю, що кажуть, що зайці дуже люблять шкодити, ворони. Тобто, щоб вирости цю культуру, постійно треба догляд. Ну, буквально 5 днів і де не завжди попелиця, вона убирається з кавунів. Тому це буде сьогодні захист. І бачимо, да, це може бути косуля, може піти згризти, а може і той же заяць. Бачимо, да, враження. Ми знаємо, що наші кавуни, вони дуже смачні. На богарних умовах, коли без поливу, якщо дасть врожай, це найсмачніший кавун. Ми на півдні Одеської області, у нас така зона степу, де одна з тих зон, де найбільше є сонячного тепла, сонячного світла. Тому кавуни, коли є дощі тут, вони на богарних умовах, вони найсмачніші. Це ми завжди чекали кавуни літком. Коли з'являлись у нас на ринках, ми куштували, да, вкусно, все, але ми завжди чекали, коли з'являться наші кавуни, які в богарних умовах. Тому що смачнішого кавуна не існує, за вирощеного в таких умовах. Тому ми з нашої сторони діємо, щоб захистити цей кавун. А то, що нам дасть природа з дощами, з опадами, і те, щоб ми могли зібрати і доставити на ринки, щоб він був доступний, цей кавун, це вже ще справа до цього не дійшла. Тому, друзі, працюємо далі, насолоджуємося, як так.
Розвивається ця культура, вчимось. Буває де-інде якісь помилки, але ми завжди відповідаємо на своїх полях. Кожен, я гадаю, що б він не робив на своїх полях, повинен сам нести відповідальність, а не шукати винуватців, тому що всі наші досягнення і невдачі — це все наш труд, і немає у нас невдач на самому. Це завжди у нас якийсь урок. Просто у нього різна ціна. Все, всім добра, на зв'язку.